Все, стоп.
Сьогодні ви бачите відпрацювання та колаборацію двох організацій – це «Волонтер шістдесят вісім» та громадська організація «Єдина країна – це Україна». Гострої патології не було, але було загострення хронічної патології. У людини проблеми з серцем, серцева недостатність другої ступені, з печінкою, з підшлунковою, потребувала вивозу спеціалізованою бригадою.
Куп'янська. В экстренную помощь, пожалуйста, там ждут уже вас.
Треба постійно фіксувати тиск, постійно фіксувати сатурацію. Наразі ми забрали сатурацію дев'яносто чотири, що вже можна сказати про дихальну недостатність першої ступеню, а привезли вже сатурацію вісімдесят. Ми могли отримати рефлекторну зупинку дихання на любій ямі. Ми всі розуміємо, що скоро весна і буде наступ ворога, наш та ворога. Ніхто не буде сидіти, всі дуже хочуть знайти оперативний та тактичний успіх. Тому зараз обстріл Куп'янської громади, він збільшився в рази. Тому і збільшилась кількість евакуацій, і поранень, і запиту на, ну, на евакуацію. А зараз так, це необхідність, це крайня необхідність. Ми не можемо їх там залишити. Але зараз, як вам сказати, ось моя думка, що це повинно вже було бути зроблено. Тому що наражаються на небезпеку все більше і більше волонтерів, які їздять по району та громаді та забирають маломобільних людей.
Ну, Купянск, да, обстреливают каждый день. э, Купянский район тоже обстреливают. Мы забирали э, с Ковшаровки женщину, с Купянск-Узловой два человека. Вот это ж Купянск. И за Ковшаровкой, э, о, сейчас вспомню. Я лучше посмотрю. Колесниковка. Ну, вот в Колесниковке слышно взрывы, в Купянске тоже, Купянск разбитый, тоже Купянск э, часто прилетает. Вот с утра, сорок минут назад в Ковшаровке, когда мы ехали, был в Ковшаровке прилет. Но это обычная рутинная работа, уже, уже не обращаешь внимания на это. У нас договоренность э, с городом, э, идет созвон, и говорим, какие люди, и нам говорят, куда мы можем их поместить. Полностью на все время боевых, ну, военных действий они могут там находиться.
Які відмови в основному аргументують чим?
Ну, это мой дом, я здесь лучше останусь, э, как говорится, мой дом, моя крепость, пусть уже если прилетит, то прилетит уже в мой дом.
О, вы знаете, я даже не, не выходил и на улицу. Все время на четвертом этаже стреляет. А куда идти? Вот у нас кооперативный дом, ну, человек может двенадцать-восемнадцать осталось. Ну, семейка, там три человека, два, я, например, один. <laughs> Не знаю, что.
Посмотрим.
Ну, тут самое главное, что не, стр...
Посмотрим, что будет.
не стреляют.
Почали евакуюватися люди, котрі до того сиділи і не хотіли виїжджати. Ми працюємо разом з координаційним гуманітарним центром, з організацією Helping to Live, котрі допомагають обдзвонювати усіх, хто подає заяву на евакуацію. І у цій координації всі разом ми виконуємо цю евакуацію, ту, що необхідна для того, щоб вивести людей із опасної зони.